Після виходу з нарадчої кімнати судом проголошується е, вирок згідно з частиною п'ятнадцятою статті шістсот п'ятнадцятої К П К в умовах дії воєнного стану. Після складання та підписання повного тексту вироку суд має право обмежитись проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. Повний текст вироку складено та підписано складом суду, і суд обмежиться проголошенням його резолютивної частини. Повний текст буде вручено учасникам сьогодні після проголошення резолютивної частини і виготовлення необхідних копій повного тексту. Особи, які перебувають на відеоконференц-зв'язку після проголошення, невідкладно надайте суду заяву, за якою фізичною чи електронною адресою вам буде направлено повний текст вироку, щоб ви могли його отримати. Ну, оскільки такі заяви вже надійшли, то о, вони є в розпорядженні суду і вирок буде надісланий. Вирок іменем України. двадцятого березня двадцять четвертого року Вищий антикорупційний суд, колегію суддів в складі головуючої судді Білоус, суддів Кравчука Крука, секретар судового засідання Манохіна Баратюк Пузир за участю сторін кримінального провадження прокурорів Перова, Іванющенка, Стрільцова, потерпілого Улта Девіда Джозефа, представника потерпілого Версоляка, обвинуваченого Глівінського, захисника Козія Глядика, перекладачів Реніш Савченка Дорошенка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Києві кримінальне провадження, внесене до Єдиного реєстру досудових розслідувань, останні цифри номер сто сорок сім від двадцять шостого нуль другого двадцятого року, за обвинуваченням Глівінського Сергія Анатолійовича, наводяться його анкетні дані у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, враховуючи викладене, керуючись частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої, статті триста сімдесят, триста сімдесят один, триста сімдесят чотири, триста сімдесят шість К П К України, суд ухвалив Глівінського Сергія Анатолійовича визнати винуватим в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді позбавлення волі строком дев'ять років з позбавлення права обіймати посади Служби безпеки України та правоохоронних органах строком на три роки з конфіскацією всього належного на праві власності майна, позбавити Глівінського спеціального звання старший лейтенант юстиції, зарахувати строк відбування основного покарання у вигляді позбавлення волі строк перебування Глівінського в місці попереднього ув'язнення державній установі Київський слідчий ізолятор з третього нуль шостого двадцять першого по четверте нуль шосте двадцять першого та з десятого нуль шостого двадцять першого по одинадцяте нуль шосте двадцять першого. Строк відбування покарання в виді позбавлення волі обчислювати з моменту затримання Глівінського після набрання вироком законної сили. Строк відбування додаткового покарання в виді позбавлення права обіймати посади поширюється на весь час відбування основного покарання в виді позбавлення волі та, крім цього, на строк, встановлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту відбуття основного покарання в виді позбавлення волі.
До набрання вироком законної сили запобіжний захід, обраний Глівінському у вигляді застави, змінити. Покласти на Глівінського такі обов'язки: прибувати за кожною вимогою до суду та органу виконання покарання, не відлучатися за межі міста Одеси без дозволу суду, прокурора, органу виконання покарання, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд за кордон та в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю. Цивільний позов задовольнити частково, стягнути з Глівінського на користь Аулта Девіда Джозефа майнову шкоду в сумі три мільйона сто тридцять тисяч сімсот чотири гривні. В задоволенні позовних вимог про стягнення з Глівінського на користь Аулта моральної шкоди відмовити. Судові витрати в зв'язку з проведенням судової почеркознавчої експертизи в сумі дві тисячі чотириста дві гривні шістдесят вісім копійок стягнути з Глівінського в дохід держави. Судові витрати в зв'язку з проведенням судової експертизи телекомунікаційних систем та засобів в сумі чотири тисячі дев'ятсот сорок дві гривні тридцять сім копійок віднести на рахунок Глівінського. Речові докази після набрання вироком законної сили. Належний Колеснику мобільний телефон Apple iPhone наводиться серійний номер та імей, на який накладено арешт згідно ухвали ВАКС від двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцятого року, який зберігається в НАБУ згідно квитанції номер двадцять три чотирнадцять від третього восьмого двадцять першого, повернути власнику Колеснику. Належний Артемчуку мобільний телефон iPhone наводиться імей, на який накладено арешт згідно ухвали ВАКС від двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцятого, який зберігається в НАБУ згідно квитанції номер двадцять три дванадцять від третього нуль восьмого двадцять першого, повернути власнику Артемчуку. Дві фрагменти аркушу паперу А чотири, на якому, на одному з яких міститься рукописний запис номер мобільного телефону, наводиться номер, який зберігається згідно постанови, а, від тридцять першого від тринадцятого нуль першого двадцять першого залишити в матеріалах кримінального провадження. Банківську карту А Т «Приватбанк» наводиться номер, яка зберігається згідно постанови від шістнадцятого нуль дев'ятого двадцятого в матеріалах кримінального провадження, зберігати в матеріалах кримінального провадження. Належний Глівінського мобільний телефон iPhone наводиться номер імей, на який накладено арешт згідно ухвали ВАКС від двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцятого, що зберігається в НАБУ згідно квитанції номер двадцять три тринадцять від третього восьмого двадцять першого, двадцять першого конфіскувати в дохід держави. Вирок може бути оскаржений протягом тридцяти днів з дня його проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Копію вироку підлягають негайному врученню обвинуваченому та прокурору. Після оголошення вироку учасники судового провадження мають право ознайомитися з журналом судового засідання і подати на нього письмові зауваження.
Суд також роз'яснює право обвинуваченого подати клопотання про помилування. Головуючий суддя підпис, судді, члени колегії підписи. Вирок складено і підписано. Е, Сергій Анатолійович, в частині запобіжного заходу залишається запобіжний захід застава, але він змінений в частині покладення на вас додаткових обов'язків, які були проголошені судом. Зрозуміло? Е, Судове засідання оголошується закритим. Учасникам буде надіслано, е, які в режимі відеоконференц-зв'язку, на електронні адреси, надані суду, е, е, повний текст вироку з зазначенням його мотивів. Судове